Французький уряд відправив бронетехніку для захисту важливого гуртового продовольчого ринку в Парижі. Його намагаються заблокувати фермери, які протестують проти різкого зменшення доходів. Поліція вже затримала вісімнадцять осіб. Французька влада попередила, що хоча протести фермерів на автомагістралях допустимі, поліція не дозволить блокувати аеропорти або ринок Рюнжі, де магазини, супермаркети та ресторани з усієї Франції та інших країн закуповують свіжі продукти. Фермери й далі блокують шосе у Франції та Бельгії. Протести також поширилися й на інші країни Європи.
On commence à être entendu, on est content et c'est pour ça que on voit qu'il y a de plus en plus de mobilisation et on est solidaires et puis on n'est pas prêt à lever le campement tant qu'on a.
До нас починають дослухатися, тож ми раді. Ось чому приєднується дедалі більше людей. Ми об'єдналися, і ми не готові знімати блокади, доки не дістанемо відповіді на наші запитання. У Європі в усіх нас мають бути однакові обмеження, однакові норми та відсутність недобросовісної конкуренції. До того ж існують угоди про вільну торгівлю та багато іншого. Список вимог дуже довгий, і нам потрібні конкретні речі.
У Бельгії сотні тракторів прибули до Брюсселя. Там лідери Є С зберуться на саміт із фінансування України. Протестувальники останніми днями сфокусувалися на цій зустрічі найбільше. Фермери кажуть, що скасування мит на українську продукцію робить їхній бізнес неконкурентноздатним. Європейська комісія вже запропонувала обмежити імпорт сільськогосподарської продукції з України, а також забезпечити більшу гнучкість у правилах використання необроблених земель.
They are absolutely uh, crucial for providing Europe with food security.
Наші фермери абсолютно необхідні для продовольчої безпеки Європи. Вони створили агрохарчову промисловість, якою ми можемо пишатися, бо ми великі експортери.
They built uh, the agri-food industry about which we have to be absolutely proud, because uh, we are major exporters and nobody in the world uh, doubts uh, that the Europe.
Ніхто у світі не сумнівається в тому, що європейські харчові стандарти найвищі та найліпші у світі.
Італійські фермери також приєдналися до протестного руху. Вони вимагають від уряду пом'якшити екологічні правила та захистити їх від зростання цін та дешевого імпорту. Протестують і грецькі фермери. Вони поставили свої трактори вздовж автомагістралей у центрі країни, ненадовго перекриваючи шосе. Вони кажуть, що витрати на виробництво зростають, а ціни на їхню продукцію залишаються низькими. Їхня вимога – збільшити компенсації за посіви та худобу, втрачені через торішні повені. Також вони хочуть, щоб знизили ціни на пальне та електроенергію. Протести в центрі та на півночі Греції щодня зростають, до них приєднується дедалі більше фермерів, погрожуючи блокувати автомагістралі на триваліші періоди.